Вітаю вас в ефірі Державного телебачення, служба телевізійних новин. Вибори в Верховну Раду пройдуть 26 жовтня. Нагадаємо, що в середині липня коаліція депутатських фракцій, які сформували в березні 2014 року уряд України, розпалася після виходу з її складу депутатських фракцій «Удар» і «Свобода». Згідно з Конституцією України, розпад коаліції і неможливість сформувати нову протягом 30 днів надав президенту право розпустити парламент і призначити позачергові вибори. Президент України Петро Порошенко підписав наказ про дострокове припинення повноважень Верховної Ради України сьомого скликання.
Я вирішив достроково припинити повноваження Верховної Ради сьомого скликання. Вибори нового парламенту відбудуться 26 жовтня 2014 року. Це рішення я ухвалив у строгій відповідності з статтею 90 Конституції України. З урахуванням очікувань переважної більшості громадян України та невиконання власного слова, яке давав, балотуючись на посаду президента. Нагадаю, коаліція розпалася 24 липня. Нової протягом місяця, який відведений основним законом, не створено. В такому випадку Конституція дає президенту право розпускати Верховну Раду.
Продовжуємо випуск. Міліція Одещини готова до тісного співробітництва з громадськістю та пресою. Про це повідомила новий прес-секретар головного управління МВС області Алла Марченко. Звітувати про свою діяльність перед ЗМІ правоохоронці готові мало не щотижня. Цього разу на брифінгу обговорили як поточні питання, так і розслідування подій 2 травня і 19 лютого в Одесі.
Брифінг розпочали з сумної новини. 24 серпня під час артилерійського обстрілу в селищі Георгіївка, що на Луганщині, загинули двоє співробітників спецпідрозділу «Шторм». До цього серед міліціонерів Одещини втрат не було. Нині в зоні АТО перебуває 105 працівників міліції Одещини.
Это сотрудники батальона патрульной службы милиции «Шторм», затем сотрудники дорожно-патрульной службы госавтоинспекции, сотрудники УБОП, то есть это Управление по борьбе с организованной преступностью, спецподразделение «Сокол». Также это эксперты и сотрудники кадрового обеспечения, психологи. То есть эти люди несут службу в зоне антитеррористической операции, это Донецкая и Луганская область. Была произведена три раза ротация.
Щодо подій в нашому місті, то прес-секретар також повідомила оперативну інформацію про бійку в барі «Восток», що в Лузанівці. Стався інцидент в ніч з 25 на 26 серпня.
В бар Под названием «Восток» ворвалась группа более 10 человек в черной одежде, в масках. У некоторых из них были в руках палки, которые сразу же, ворвавшись в помещение, стали переворачивать столы, бить посуду. То есть в процессе этого, скажем так, конфликта произошла драка, в результате которой получили телесные повреждения, ушибы, ссадины три человека: хозяин этого заведения и посетители. Лица, которые совершили эти действия, с места скрылись.
Щодо подій 2 травня, то варто зазначити, значною є допомога свідків тих подій, що надають відео чи фото правоохоронним органам. Саме вони надали більше 100 годин відзнятого в той день відео. Лише юридично зафіксувавши фото чи відеофакти, можливо внести їх до розгляду. На даний момент всі матеріали з приводу подій 2 травня знаходяться в Генпрокуратурі.
48 человек погибло 2 мая. Пострадало 32 человека, это сотрудники милиции, которые из них получили 5 человек огнестрельное ранение и получили ранения 187 гражданских лиц. Порядок проведения всех следственных мероприятий вы знаете, и то, что на сегодняшний день все это находится в следственном отделе МВД и также в Генеральной прокуратуре.
Загальна криміногенна динаміка на Одещині лишається на рівні минулого року. Рівень розкривання злочинів становить 82%. Майя Жаков, Владислава Приходько. Факти.
Від початку бойових дій на сході України в Одеському клінічному шпиталі Держприкордонслужби проліковано 60 військових стаціонарно і більше 200 амбулаторно. Нині на лікуванні і реабілітації знаходиться 15 пацієнтів. Спеціалісти шпиталю відзначають, що через введення в дію нових видів зброї поранення досить специфічні, переважають осколкові і мінно-вибухові. З'явилися пацієнти із опіками обличчя та очей. Лікарі надають кваліфіковану допомогу, є необхідні медикаменти і обладнання, але є потреба в реанімобілі, який необхідний для надання швидкої допомоги і транспортування поранених. Прикордонники звертаються до одеситів з проханням допомогти придбати реанімобіль для одеського шпиталю Держприкордонслужби України.
П'ять солістів Одеського оперного, народні артисти України Валентина Васильєва і Анатолій Капустін, заслужені артисти України Віра Ревенко, Павло Єрмоленко і Владислав Горай під акомпанемент Вероніки Струк співали для військовослужбовців, які повернулися з пораненнями із зони АТО і зараз проходять реабілітацію у Одеському військово-медичному клінічному центрі 411-му шпиталі. І разом з цим дарували хлопцям частинку своєї душі.
Украина сейчас находится в таком положении, что каждый человек по мере своих сил, возможностей как-то должен участвовать и помогать нашему государству и нашим тем людям, которые его сейчас защищают. Я хотя бы своим скромным вкладом, своим искусством, хотя бы на вот столечко помогу этим ребятам, которые Отдали гораздо больше, чем я. Они отдали свое здоровье, а некоторые и жизнь.
Шпитальний клуб під час концерту продовжував наповнюватися хлопцями, здебільшого зовсім юними, котрі вже не з чуток знають, що таке війна. Зараз у військово-медичному центрі перебувають на лікуванні 166 військових із зони АТО. Солісти Одеської опери виконали для них відомі українські і італійські пісні. І поступово сходило напруження з облич молодих бійців. Олександр в шпиталі перебуває тиждень. Він тільки-но вийшов з реанімації, але на концерт прийшов, вірніше, приїхав.
Выступление красиве, підбадьорило нас, якусь надіжду нам дало, розвеселило наші думки, тому що у нас думки зараз не дуже хороші. А так розвеселили, дуже красивий був концерт. Ми були на полігоні в Ніколаєві, були в Рівному, приїжджали теж з Одеси, якийсь Олександр приїжджав, з Ніколаєва. Ну, це приємно, це, ну, якось, ну, приємно.
Ініціатива провести концерт для поранених військових із зони АТО, що лікуються у Одеському військово-медичному центрі, належала колективові Одеського театру опери та балету.
Поверьте мне, что гораздо больше было участников, нежели мы могли сегодня приехать, а мы приехали в составе 8 человек. Весь состав, и хор, и балет, и солисты, и оркестр, все хотели выступить и дать концерт нашим защитникам Отечества, нашим героям. Мы постараемся поднять боевой дух и здоровье, чтобы было побыстрее пришло в норму.
Руководящий состав военно-медицинского центра высказывает большие слова благодарности Одесскому оперному театру. Сегодняшний концерт – это большой праздник для госпиталя. Солдаты, которые прошли те боевые действия, которые разворачиваются на востоке нашего государства, очень сильно ранили их души. А теплота наших артистов, теплота наших одесских артистов, их замечательные голоса, та замечательная теплота, которую они отдают, будет положительно влиять на выздоровление.
Наостанок солісти Одеського оперного подякували військовим за теплий прийом і за те, що хлопці боронять нашу єдину Україну, навіть ціною власного здоров'я, і побажали скорішого одужання. Та пообіцяли повернутися з концертом знову або запросити бійців до себе в театр. Наталя Браславська, Віталій Безсмертний. Факти.
Через кілька днів осінь змінить літо, а першочергове питання Одещини – опалювальний сезон, за словами виконувача обов'язків заступника голови Одеської облдержадміністрації Михайла Кучука, вже вирішено. Мешканці області закликають, годі хвилюватися, не змерзнуть. Окрім цього, на прес-конференції пана Кучука обговорювався блок питань незаконної забудови приватного сектора багатоквартирними будинками.
За словами одеського можновладця Михайла Кучука, підготовка до опалювального сезону в нашій області йде повним ходом. Проте є свої нюанси. Наприклад, цьогорічного періоду осінь-зима в Одеському регіоні закономірно зменшили цифри використання природного газу на 30%, ніж за попередній рік. Приватний сектор житлових будинків цього зменшення не відчує, а от різногалузеві підприємства навпаки. Щодо великих котелень у таких містах, як Одеса, Білгород-Дністровський, Іллічівськ, Котовськ та Ізмаїл, там проводяться технічні заходи щодо економічного використання газу.
Хочу сразу успокоить одесситов и жителей области, что, на наш взгляд, то, что мы сегодня делаем, и то количество газа, которое нам запланировано, не повлечет каких-то больших, больших проблем у людей. Уменьшение потребления положительный эффект дает, в том числе и уменьшает оплаты. И вместе с тем сегодня у нас есть деньги в области на то, чтобы такие технические мероприятия проводить, и сегодня они уже проводятся. Я не буду говорить о тех достаточно небольших объемов газа, которые мы достигаем снижения в связи с заменой котлов в сельской местности на альтернативные источники, на пеллеты, на какие-то стружки, на соломы. Достаточно эффективные котлы. Но в объеме потребления газа они не влияют в целом в такой степени.
Ситуація залишається складнішою з Одеською теплоелектроцентраллю, використання газу якої становить 25% всіх поставок блакитного палива по області. Минулого тижня було отримано звіт від київських спеціалістів, що ніякі технічні заходи не призведуть до зменшення використання природного газу Одеською ТЕЦ. Що це означає?
Это значит, что мы сегодня вправе просить Министерство жилищно-коммунального хозяйства на увеличение в связи с этим, это их специалисты подтвердили, на увеличение <clears throat> газа в целом по области.
Михайло Кучук попередив, що по області виникатимуть незручності з опалювальним сезоном у школах та дитсадках, проте вони не будуть критичними. Питання, яке природно пов'язано з опалювальним сезоном, це використання електроенергії. Цього року профільне відомство повідомляє, що електроенергія буде також зменшуватися у використанні та потужності. Перш за все, це стосується великих підприємств, офісів та різних торгівельно-розважальних закладів.
Это связано с тем, что в стране в целом уменьшается количество выработанной электроэнергии. Связано это и с уменьшением топлива на атомных ТЭЦ, это связано и с тем, что нет угля <clears throat> на ТЭЦ, на тепловых. И все в целом это влечет понижение показателей по областям. Тут облэнерго наша никакой вины здесь не имеет.
У ході прес-конференції обговорювалися питання незаконних забудов приватного сектору багатоквартирними житловими будинками, а також законних забудов, але які викликають закономірне обурення місцевих мешканців. Ця проблема існує давно, адже розбіжність між де-юре і де-факто в українській будівельній галузі зустрічається чи не на кожному кроці.
Последние годы из-за разбалансированной политики в области строительства Разбалансированные между местными органами власти и государственными органами власти, привело к тому, что законы, которые раньше действовали, были все понятны на всех территориях, сегодня, к сожалению, не действуют.
Михайло Кучук повідомив, що такі незаконні будівлі ніхто зносити не буде. Проте силами держконтролю та обласних владних структур нагляд за такими правопорушеннями має бути посиленим. На запитання ЗМІ щодо телефону гарячої лінії, куди цілодобово могли б звертатися мешканці області, які стали свідками незаконних будівельних робіт у приватному секторі, то Михайло Кучук номер не згадав, проте запевнив, що сумлінно розглядає усі письмові та усні заяви громадян.
В системе обладминистрации есть горячая линия, и мы получаем информацию о таких звонках, есть служба. Я, к сожалению, номеров телефонов не знаю, но я думаю, что наши службы вам их подскажут. Ну и кроме того, вот Люстдорфская дорога 89, я это прочитал из жалобы, которая попала ко мне на стол.
Отож, мешканці Одеського регіону не тільки не замерзнуть цього осінньо-зимового періоду, але й мають всі можливості, аби захистити свої приватні володіння від незаконних забудов багатоквартирними житловими будинками нахабних будівельних компаній. Якщо не ви, то хто?
До Дня державного прапора прапор довжиною в 23 метри розгорнули на Потьомкінських сходах. Як це було, бачили наші кореспонденти.
Здогадатися, чому саме 23 метри жовто-блакитної тканини розгорнули на головних сходах Одеси, неважко, бо саме стільки виповнилось незалежній Україні цього року. І ось волонтери вже на поготові, і державний прапор підіймається Потьомкінськими сходами. Організатори запевняють, що задля такого дійства самотужки зшили цей прапор.
Традиційним на вишиванковому фестивалю ми 23 серпня піднімаємо величезний державний прапор України. Цього року, так як нам 23 роки буде завтра, довжина прапору 23 метри. Ми його шили самостійно, і його піднімає близько 60 волонтерів вишиванкового фестивалю. Всі охочі долучаться до цієї акції.
Наостанок учасники заходу запрошують всіх бажаючих долучитися до решти патріотичних заходів.
Попытаемся в этом году покорить рекорд людей вышиванок, который мы строим от Дюка до Потемкинской, по Потемкинской лестнице до Морвокзала.
Патриотический настрой людей в этом году намного выше, и что показывает то, что люди объединяются.
На цьому свято не закінчиться. Одеситів очікує ще 3 дні патріотичного одягу, народної музики та українських вареників. Анна Гринів, Вадим Мирза. Факти.
Досягай словом під таким гаслом в місті Южне проходить 13-й конгрес християнської молоді України. Його мета – об'єднати молодь України шляхом спілкування і навчання. У програмі конгресу проведення різноманітних семінарів, майстер-класів, спортивних змагань.
1300 учасників з України, Австралії, США, країн СНД з'їхалися до міста Южне, де з 25 по 30 серпня проходить 13-й конгрес християнської молоді України. За словами організаторів, таке спілкування сприяє відновленню духовних цінностей в суспільстві.
В наш час, коли істина, вона, можливо, має такий розмитий характер, ми хочемо дійсно, щоб молодь України, ціла, вся молодь України, вона була морально вихована і несла ці цінності в суспільство.
Кожні 3 роки представники євангельських церков збираються разом, щоб спілкуватися, навчатися та робити добрі справи. Так, з початку 90-х років проведення таких конгресів змінило життя багатьох молодих людей, які сьогодні займаються різними соціальними проектами.
Работая с интернатами уже 7 лет, да, мы поняли, что у детей, допустим, есть одежда, есть образование, есть питание, но самое, что им больше не хватает, это любви. И вот эту любовь дают наши волонтеры заботой, опекой их, посещением этих детей.
Цьогорічний конгрес включатиме в себе семінари, майстер-класи, спортивні змагання. А 28 серпня проходитиме День добра, під час якого відбудуться акція «Чисте серце, чисте Южне», допомога інвалідам і ветеранам, дитяча підліткова програма. Як завжди, в конгресі беруть участь чимало музичних колективів і виконавців. Нинішні гості – учасники проєкту «Голос країни» Брія Блесінг та В'ячеслав Рибіков. Загалом же організатори сподіваються, конгрес стане добрим прикладом для об'єднання молоді і популяризації християнських цінностей. Ольга Павлушкіна, Віталій Безсмертний. Факти.
Він пройшов крізь німецький полон, втратив посаду голови спілки письменників України за націоналізм і терпіти не міг, як в літературі зображали Роксолану. Його ім'я Павло Загребельний, і сьогодні йому виповнилося б 90 років.
Працівники Одеської обласної наукової бібліотеки імені Грушевського вирішили відсвяткувати юбілейну дату і згадати про Павла Загребельного. У читальній залі бібліотеки відкрилась книжкова виставка, де було зібрано біля 60 експонатів. Все це видання творів письменника різних років. За свою творчу кар'єру Загребельний створив 20 романів, серед яких «Диво», «Євпраксія», «Я Богдан». Він любив писати на історичну тематику, досліджував людські долі на тлі різних історичних епох. Один з його найвідоміших романів «Роксолана» з'явився, бо письменник хотів залишити в історії образ української красуні, близький до реального. Тому проводив в наукових бібліотеках Києва і Стамбула дні й ночі. За його романами були створені кінострічки, які сьогодні покажуть у рамках виставки.
Сегодня день фильмов нон-стоп по его сценариям. Это и фильм «Евпраксия». Все думают, что «Роксолана» – это фильм по сценарию Романа Загребельного. Нет, это не его. Его роман, но сценарий – это не его.
Павло Загребельний народився у 1924 році на Полтавщині. Доля випробувала його на міцність, але він поборов всі її перепони. Одним зі страшних спогадів життя письменника став німецький полон.
Він попав в полон і Вже лежав там десь в тому внизу, там вже, і коли побачив, над ним стоїть німець. Стоїть над ним німець і хотів його вже застрелити, і все. Але щось таке в очах, чи в самому, мабуть, Загребельному, як людині, його дуже, може так, я думаю, схвилювало. І він сказав так: не стріляй.
Сьогодні у бібліотеці імені Грушевського зібрались люди, небайдужі до творчості українського митця. Важливість вшанування національних письменників у сьогоднішніх реаліях розуміє і молоде покоління.
Интересная выставка, красочно все так организовано, и как бы столько слов хороших о писателе, интересно, интересно почитать его мысли, книги.
За життя Павла Загребельного високо цінували як критики, так і читачі. Письменник є лауреатом Державної премії СРСР, Шевченківської премії, а також Героєм України. Тетяна Телюкова, Віталій Безсмертний. Факти.
В ефірі державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. У мене вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. До побачення.